Вимагаємо чітких термінів служби. Вимагаємо чітких термінів служби.
Це сьогодні з самого ранку перед блокпостами до Верховної Ради збиралися родичі військових. Вони вимагали демобілізацію та чіткі терміни служби для військових. А це у повній сесійній залі парламентарі вітали командирів бригад із прийняттям закону про мобілізацію. Без норми про демобілізацію. Законопроєкт сьогодні проголосували у другому читанні ще до обіду. Свої голоси за віддали двісті вісімдесят три народних депутата з трьохсот п'ятдесяти одного. Про те, як два дні депутати розглядали цей законопроєкт та чи усі ним зрештою задоволені, поговоримо у цьому випуску «Несеться». Сьогодні на засідання парламенту прийшли, зокрема, і міністр оборони Умєров та головнокомандувач зе ес у Сирський. Нагадаю, останнього ще вчора народні депутати викликали до Верховної Ради пояснити, чому він в останній момент просив прибрати із законопроєкту про мобілізацію норму про демобілізацію та чому ініціював створення окремого законопроєкту. В Міноборони ще вчора заявили, його розроблятимуть спільно із Генштабом кілька місяців. Відомо, що принаймні один із запрошених військовослужбовців все ж виступав перед депутатами.
У нас зараз в відділеннях залишилось по два, деякі відділення по три-чотири чоловіка. По тактичним нормативам на оце відділення дається, щоб вони обороняли гарантовано сто метрів фронту оборони. Якщо їх два чоловіка, вони можуть обороняти двадцять метрів фронту. Зразу виникає питання, а кому ще вісімдесят? Прийміть цей закон, і, і Збройні сили вас не підведуть. Не тільки вас, а й весь український народ.
Тож обранці таки проголосували за виключення важливої норми про демобілізацію військових після тридцяти шести місяців служби із документа та проголосували за законопроєкт про мобілізацію у цілому. Ми зібрали різні думки щодо фінальної версії документа, і законопроєкт про мобілізацію може не вирішити саме це важливе питання – мобілізацію в країні, каже військовослужбовець Сергій Гнезділов. І через те, що документ не має головного пункту про демобілізацію і незрозуміло, коли буде готовий окремий законопроєкт з цього питання, то рівень деморалізованих військових буде тільки збільшуватися, каже Гнезділов.
Кількість самовільного залишення частини людей, які будуть покидати свої бойові пости і уходити просто-напросто в С З Ч, та, ми всі знаємо, що це таке, вона, звісно ж, буде зростати, тому що три роки знаходитись в такому стані, в такій інтенсивності бойових дій, це дуже важко. І без яких, без якихось гарантій того, що людина піде звідси в цілому там цілою неушкодженою, їх немає. Держава не готова цього гарантувати. Замість того, держава гарантує людині, яка ухиляється від виконання свого громадянського обов'язку, від обов'язку захищати країну, держава гарантує, що їй нічого за це не буде. Тобто ми бачимо абсолютно куций законопроект про мобілізацію, без мобілізації по факту, і не бачимо ніяких законних підстав для демобілізації військовослужбовця. Я вважаю, що наші законодавці вирішили закласти повільну бомбу в, взагалі в, в тіло нашої державності, та? Тому що м- цей законопроект, він робить все можливе для того, щоб армія е, була деморалізована і щоб державність наша була розвалена зсередини.
Водночас заступник командира третьої окремої штурмової бригади Максим Жорін сказав, що, на його думку, потрібний законопроєкт про мобілізацію з жорсткішим покаранням за ухилення від служби. Однак підтримав виключення демобілізації.
Гратися з цим питанням взагалі не можна. Я можу запевнити вас, що, ну, скоріш за все, більшість військових дійсно хоче нарешті там повернутися додому, більшість військових втомились. Проте, поки йде війна, ми не можемо собі дозволити такої розкоші, як демобілізація. Тому що в нас і так є сьогодні величезна проблема з кадрами в армії. В нас і так є е, великі проблеми по, по кількості армії. Е, да, ми, ми не можемо е, навіть приблизно е, там якісь перегони влаштовувати по кількості з нашим ворогом. Е, і тому зараз ослабляти цим армію не можна.
Що ж, давайте додам трохи нових подробиць, що відбувалося останні два дні в парламенті і який документ про мобілізацію зрештою затвердили народні обранці. Повернімося у вчорашній день, точніше ніч. О пів на першу ночі нардеп Железняк опублікував відео. Майже порожня зала парламенту. У Верховній Раді працювати над законопроєктом про мобілізацію залишилося тридцять народних депутатів.
Приймаєте, ви створите багатьом людям величезну проблему і горе.
Вчорашній план, а це розглянути більше чотирьох тисяч двохсот правок, ті, хто залишився, виконали. Це були ті правки до законопроєкту, які Комітет з нацбезпеки рекомендував відхилити. На сьогодні ж залишилася тридцять одна правка, врахована та рекомендована до внесення до основного тексту законопроєкту. І їх усі швидко і, як ви вже бачили, майже в повному складі парламент проголосував. Відтак, фінальна редакція тексту законопроєкту про мобілізацію, подана профільним комітетом з нацбезпеки, залишилася без змін. І у юристів, зокрема, все ще залишаються питання до цього законопроєкту.
Наприклад, аналізуючи підстави для відстрочки від призову та болючі питання, Оскільки дійсно велика кількість людей, які об'єктивно не можуть залишитись до лав Збройних сил, розраховують на відстрочку і розраховують на адекватні норми законодавства. У нас були проблеми з цими формулюваннями і раніше, і ті пропозиції, які запропонував комітет і виносить на розгляд Верховної Ради, вони не конкретні, розмиті і знову створюють нові проблеми.
Частково про основні нововведення та зміни я розповідала ще у вчорашньому випуску. Наприклад, реєстрація в електронному кабінеті для військовозобов'язаних буде не обов'язковою, але як тільки закон про мобілізацію вступить у дію, усі військовозобов'язані повинні протягом шістдесяти днів оновити свої дані. І зробити це можна буде через той самий електронний кабінет, ЦНАП чи Т Ц К. Це стосується і чоловіків від вісімнадцяти до шістдесяти років, які зараз перебувають за кордоном. Якщо вони не оновлять свої дані онлайн, то не зможуть отримати консульські послуги. Також під час воєнного стану тепер чоловіки повинні будуть постійно носити із собою військово-обліковий документ. А якщо громадянин отримає повістку, то зобов'язаний прийти до Т Ц К у вказані строки. У разі форс-мажорів на явку дається ще до десяти днів. І одним із ризиків залишається викривлення системи мобілізації в регіонах, каже членкиня комітету з нацбезпеки Соломія Бобровська.
Наприклад, Буковина там, чи Закарпаття, там, де масово ловили людей на вулиці, де, де застосовували насильство, де в цьому законопроекті немає, наприклад, покарання для тих же працівників Т Ц К С П, яких за два роки не було притягнуто до відповідальності навіть за умови порушення ними певних норм законів.
Пам'ятаєте, у минулій редакції документ містив антиконституційну норму про арешт майна тих, хто ухиляється від мобілізації. Тепер замість неї залишився пункт про заборону кермувати автівкою, але це рішення ухвалюватиме суд. Утім, це навряд більше спонукатиме українців мобілізуватися, вважає політичний оглядач.
Дійсно, там є ціла низка норм, які унемож... принаймні зменшують можливість, так би мовити, ухилятися від служби в Збройних силах України. Це так. Там є норми, давайте, давайте звернемо увагу, і які стосуються збільшення штрафів, там є норми, і які стосуються певних обмежень, там є норми, які стосуються, зокрема, і обмежень, наприклад, тих самих консульських послуг, так, отримання нового паспорту громадянина України і так далі, тому подібне, тобто тих послуг, які надає держава. Але чи вплине це глобально? Я сумніваюсь.
А тепер про нові норми, що дозволятимуть звільнятися зі служби. Цим правом зможуть скористатися люди, що отримали інвалідність. Також звільнитися зможе військовий, якого звільнили з полону. Але є одна примітка, якщо туди він потрапив не з власної волі.
Обмежено придатні повинні протягом дванадцяти місяців пройти повторний медогляд. Це саме стосується і тих, хто отримав другу чи третю групу інвалідності після двадцять четвертого лютого двадцять другого року, крім військовослужбовців. Ще один дискусійний момент – мотивування військовослужбовців. З фінального документу прибрали одноразове преміювання у розмірі сімдесяти тисяч гривень військовослужбовцям, які перебувають на нулі. Утім, після голосування за законопроєкт про мобілізацію нардепи також назбирали голоси і схвалили додаткові виплати у ці ж сімдесят тисяч гривень військовим, які виконують бойові завдання на передовій. І це тепер зобов'язує уряд схвалити відповідну постанову, написав Железняк. Також в законопроєкті йдеться про інші мотиваційні пункти. Українцям пропонуватимуть самостійно обирати підрозділ, де служити. Також можна буде отримати одноразову компенсацію у п'ятдесят відсотків від першого внеску за іпотечним кредитом чи сертифікат на купівлю транспортного засобу у розмірі ста п'ятдесяти тисяч гривень. Що ж, тепер цей законопроєкт чекає на підпис президента, а ми тим часом будемо чекати на текст окремого законопроєкту про демобілізацію та ротацію.